Всім привіт! Сьогодні 15 листопада 2022 рік. Вже на вулиці в нас в Київській області досить холодно. І, мабуть, завтра або післязавтра вже будуть морози. І вночі, і також вдень обіцяють морози. Вночі навіть пишуть, що мінус 5, мінус 7 очікується. Тому я вже, мабуть, якщо встигну сьогодні, не встигну, то завтра буду ховати, бачите, всі свої інжири і хурму, східну хурму. Тому сьогодні зніму я плоди з хурми Джиро. В цьому році це перший її врожай. У контейнері десь 2 роки росте. Раніше, кілька днів тому, я показувала вам дегустацію хурми Персімон. Дуже смачна. Плод я знімала, він був м'якенький, і цей тоді був твердий, але зараз він вже теж м'який. Не про нього річ зараз, а зараз буду знімати Джиро. Джиро – це досить пізній сорт східної хурми. Вони такі сплюснуті, бачите? Вони ще тверді. Так, всі три. Але ж треба знімати, бо вже часу <laughs> для дозрівання цих плодів вже немає. Так що зніму і побачимо, як вони за смаковими якостями, бо пишуть, що Джиро не терпкий сорт. Але ж все-таки я їх покладу хоча б на добу або дві. Бо якщо б в мене було б, наприклад, 20 <laughs> або хоча б 10 плодів, я б, ну, чорту бери б, один би розрізала, да, якщо не вдалий, так викинула. А тут мені дуже жаль, і я все ж таки хочу, щоб вони були смачні. Тому зараз зніму і через деякий час покажу вам і розкажу, як вони на смак.
Сьогодні вже 17 листопада. Продовжую знімати відео про дегустацію хурми Джиро. У нас сьогодні вночі вже випав перший сніг. Київська область. Ще нагадую. Температура повітря десь в районі 1-2 градусів. Знімаю тут на вулиці. Бачите, як виглядає <laughs> дегустація хурми. Ой. Зараз розріжу. 3 плоди в мене було, але ж вчора ми один з'їли. Тому я, в принципі, знаю, чого вже очікувати із смакових якостей цього сорту. Ну, зараз ще розріжу. Я вже їх зважила, щоб тут ці важелі не тулити на сніг. Оцей більший плід, він важить 123 грама, а трошки менший важить 110. Те, що ми з'їли, теж був такий більшенький. Він був більш забарвлений, більш яскравий. Бачите. Зараз розріжу, ще раз розкажу. Ось бачите, розрізала. Теж дуже солодкий, терпкості ніякої немає. Поки що він такий плотний. В принципі, коли я знімала відео про персимон, який вже так достиг до м'якого стану, мені написали мої підписники в Ютубі, що можете зривати Джиро, бо вже зривали люди, у кого є досвід. І можете його зривати і вже їсти, бо він солодкий. Так і да. Терпкості немає зовсім. Дуже солодкий, шкірка не плотна. Бачите, він ще твердий, досить твердий. Дуже гарний сорт. На жаль, він не може рости в нас у відкритому ґрунті, тому що він не витримує таких низьких температур в Київській області. На жаль, ніякого порівняння немає з тими віргінками, що ми вирощуємо. Як я скуштувала <laughs> цю хурму, да, так в мене Зовсім пропало бажання їсти свою віргінку крупноплідну. Це ніякого порівняння бути не може. Дуже класна хурма. Справжня хурма, отаку, як ми купуємо у магазинах, супермаркетах. Джиро чи Джиро. Мені так і хочеться сказати, що воно Джиро, але ж Джиро. Дуже смачна хурма. Вирощуйте, якщо є така можливість. Побачимо, скільки вона мене витримає у контейнерах. Треба у наступному році її вже перевалювати, бо там коріння вже займає весь контейнер повністю. Грунта практично вже не залишилося. Коріння і повилазили вони вже через отвори. І проросли декілька контейнерів, вони вже проросли у феми. Бачите, вже я занесла у підвал всі свої контейнери, нічого не залишилось. Вчора позаносила. Отака у нас тут природа, такі краєвиди. Незважаючи на дуже неприємний стан повітря, зараз так промозгло, вологість висока, так противно. Але ж все одно красиво. Бо це Україна. Всім пока. До зустрічі, сподіваюсь.